Працівники школи. Ми сьогодні проводимо чергову нашу загальношкільну лінійку. На порядку денному питання про звіт за чергування чергового класу учнів 8 класу, питання навчання поведінки та відвідання учнями школи, п'яте всеукраїнський експеримент «Медіакультура особистості», шкільний проєкт «Медіакультура всім». Шосте основні події за минулу десятиденку, основні події на наступну десятиденку, які нам треба виконати. І останнє питання у нас правила безпечної поведінки в школі та в громадських місцях. Отже, приступаємо до першого питання, другого і третього. Слово я надаю учням чергового класу, учням восьмого класу. Будь ласка.
Інформаційна хвилинка. 17.02, 115 років від дня народження Миколи Супруненка, українського історика. 20.02, 110 років від дня народження Уласа Самчука, українського письменника. День пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Звіт про чергування учнів 8 класу. Учні 8 класу чергували по школі з 16 по 28 лютого 2015 року. Під час нашого чергування серйозних порушень поведінки виявлено не було. Санстан, початкові класи. Перший клас – перше місце, другий клас.
Правила дорожнього руху для велосипедистів. Велосипедист, що рухається проїзною частиною, є повноправним учасником дорожнього руху. Він, відповідно, зобов'язаний знати і дотримуватись правил дорожнього руху. Вимоги до велосипедистів, що рухаються проїзною частиною. Рухатися по проїзній частині на велосипедах дозволяється особам, що досягли 14-річного віку. Велосипедист повинен мати справні гальма, звукові сигнали, бути обладнаним світловідбивачем спереду білого, позаду червоного, по бокам жовто-гарячого кольору. Велосипедисти повинні рухатися по велодоріжках, а якщо їх немає, по крайній правій смузі проїзної частини, в один ряд. Виїжджати з крайньої правої смуги можна для виконання об'їзду перешкод, припаркованих машин, ям тощо.
Що воно таке? У нас розроблений свій шкільний проєкт «Медіакультура всім». Це для того, щоб донести основні тези, основні поняття медіакультури особистості не тільки учням 10 класу, де є година варіативної частини, а і всім учням. Тому я слово надаю Кузьменку Олександру, учню 10 класу, сюди ближченько, да. І він вам розповість тему. Будь ласка, яка тема в тебе?
Типи та медіапотреби особистості.
Будь ласка, в твоєму розпорядженні 2 хвилини, тому старайся не затримуватися, щоб ти 2 хвилини вклався.
Аналіз типів соціальної інформації за способами сприйняття: візуально сприймається органами зору. Ми бачимо все довкола. Аудіально сприймається органами слуху. Ми чуємо звуки довкола нас. Тактильно сприймається тактильними рецепторами за формою подання. Текстова, що передається у вигляді символів, призначених позначати лексеми мови. Числова у вигляді цифр і знаків, що позначають математичні дії, графічна у вигляді зображень подій, предметів, графіків, звукова усна або у вигляді запису передачі лексем мови аудіальним шляхом за призначенням, масова містить тривіальні відомості і оперує набором понять, зрозумілим більшій частині соціуму, спеціальний містить специфічний набір понять. При використанні відбувається передача відомостей, які можуть бути незрозумілі основній масі соціуму, але необхідні і зрозумілі в рамках вузької соціальної групи, де використовується дана інформація. Особиста набір відомостей про яку-небудь особистість, що визначає соціальний стан і типи соціальних взаємодій всередині популяції. Все.
Так.